Георгій Могильний е, дає чергові, е, аналізує чергові рішення е, у царині містобудування. Давайте почитаємо, що він цього тижня написав. Він зробив два пости. Е, дивлюсь ситуацію з черговим незаконним будівництвом Інтергалбуд на Калнишевського, проти якого виступають Сейф Полярний, бо на місці Т Р Ц Володимир Зубик хоче втулити п'ять багатоповерхівок на тисячу сорок вісім квартир. І прифігіваю. І далі він розписує, чому це незаконне рішення. За генпланом територія відноситься здебільшого до комунально-складської, тож ні про який ЖК мова йти не могла, як і про землевідвід під будівництво ЖК. Але події розвивалися наступним чином. У дві тисячі дванадцятому році рішення Київради, значить, передає на п'ять років П П Харон Вестойл. Потім дванадцятий-тринадцятий рік на будівництво отримують містобудівні умови. Перші містобудівні умовно законні, бо під торгівельний центр. Містобудівні тринадцятого року вже цікавіше. У них прямо зазначено, що за генеральним планом будівництво житла заборонено, і вказано, що будівництво житла передбачили в проекті нового генплану. От, незаконність очевидна, але її ігнорують. Третій крок. Як я вже зазначав, ділянку передали у дванадцятому році в оренду на п'ять років, тож вона закінчилась у сімнадцятому році. На Київраду питання не виносили, хоча у договір вносився ряд змін, а за мовчазною згодою договір поновлюється обов'язково лише на тих самих умовах, крім строку дії. Ще одне очевидне порушення внутрішніх порядків. Земкомісія розглядає поновлення і підписала висновок, що станом на майбутнє двадцять дев'яте нуль дев'яте сімнадцятого року Київрада не надала заперечень боргів по оренді, е, боргів по оренді немає, і орендар все виконує. А тепер, е, каже, найцікавіше. Департамент землересурсів в особі добре відомого багатьом корупціонера, заступника директора Кулаковського, відповідав за дерибани землі з початку двотисячних до вісімнадцятого року. Не приховував ані факту порушень генплану, ані здійснення забудови з порушенням генплану, ані відсутності підтвердження виконання орендарем його обов'язків. Подібне нахабство, коли чиновники КМДА не приховують порушень законодавства, а чесно про нього пишуть пояснювальні записці, відбувається у випадках, коли зацікавлена особа порішала з депутатами, тож чиновникам не треба від депутатів нічого приховувати і на службове підроблення немає сенсу йти. Колегіальна безвідповідальність все прикриває. Реально це незаконне будівництво без проблем може зупинити Державна інспекція архітектури і містобудування України, порушення при видачі МО очевидні. Тож перевірка в порядку архітектурно-будівельного нагляду, зупинення дії містобудівних, позов в суд і анулювання дозволу робляться без проблем. Але чи буде Семен Кривонос виступати проти забудовника, якого зараз обслуговує «Слуга народу», включно із Оленою Шуляк, це дуже велике питання. Ну, давайте разом поспостерігаємо, чи будуть, чи не будуть вони це робити. От є картинка з електронної системи, з e construction крапка gov крапка ua, де написано назва об'єкту будівництва житлового торговельного офісного комплексу, збудовано прибудованим приміщенням та наземно підземним паркінгом на вулиці Михайла Майорова, два в Оболонському районі. Е, клас наслідків ес ес три. Ну і от прошу, містобудівний кадастр Києва, функціональне призначення за генеральним планом, е, комунальні і складські землі. <laughs> Одним словом, бачите, скільки не створює ніби запобіжників і прийомів прозорості, все одно капітал пробиває будь-що.